І так, друзі, всім привіт! DK Motorcycles повертається на екрани ваших комп'ютерів. І тому це вже шоста частина по нашому проекту на базі Дніпр МТ-10. Називається він у нас FRENK. 3 місяці вже пройшло з моменту виставки. На жаль, на виставку ми поїхали сируваті, чуть-чуть такому в сирому форматі. Зробили тільки внешку, і то внешку зробили, ну, може, процентів на 80. По технічному стану, на жаль, не вийшло зробити все, що планували. Мотоцикл дуже погано і нестабільно працює. Двигун, карбюратор, турбіну нічого не встигли налаштувати, тому що реально не було часу. І саме головне — нервів. А нервів пішло на цей проект дуже багато, так як робили ми його за 4 місяці. За 4 місяці з нуля ми зробили повністю кастомний мотоцикл. Вияснили проблему того, чого він так погано працює, а саме те, що циліндри у нас сильно підрізані і компресія у нас вийшла в кожному циліндрі десь по 12 очок. Але для турбового двигуна тут компресія повинна бути максимум 6, тобто ближче до заводу. Тому ми міняємо циліндри, робимо пару моментів естетичних та технічних і будемо вже викатувати на Карфест, який, до речі, буде 13-14, ні, 12-13 жовтня. І до цього часу потрібно встигнути зробити Френка, щоб він їхав. Вот это моща, нахуй. У нас вже Френк в такому стані зараз. Циліндри ми вчора познімали. Тут і тут. Також зняли пір'я вилки, тому що вони були пофарбовані з балончика матовою краскою, і вона згодом почала просто злущуватись.
Та й некрасиво взагалі. І так залишати я не хотів. Ми їх познімали і зараз віддали нашому другу Славі Королесу. Він їх швиденько затягне в пленочку, в карбонову, матову, ковану. Да, буде вообще бомба. Потім поставили ось такі розширительні бачочки на тормоза. Такі гарненькі. Алюміній, фрезеровочка. Бомба. Також прокачали ми сьогодні тормоз і сюди також встановили цей бачок такий самий, щоб все у нас було по стилю. Тормоз. Ось ход тормоза. Все. Це вже стоп-кран повністю. Класно. Ну, я вам скажу, брембовський супорт і брембовська машинка творять чудеса. Тут у нас поставили ми кріплення, які були напечатані на 3D принтері, спеціально для ось цього розширювального бачка для амортизатора. Чикс. Виглядає просто бомба, дуже міцно сидить на своєму місці. Та й взагалі, все так і повинно бути. Його викидуємо, але перед тим як викидувати, ми його веземо Сані на ДРК, і він нам виріже сюди на карбюратор флянець з нержавієчки. І також з нержавієчки виварить ось такий кусочок труби, але попрошу я, щоб він зробив його такими порізаними, щоб там більш було красивих швів. Щоб було у нас ось щось наподобі такого. Буде зроблений впуск з 70-ї труби. І буде все чики-пуки. Ага, Владик у нас ковиряє Мерса фари.
Если вам надо перебрать фары, не пишите ни в коем случае просто.
Да, ну насправді я вам скажу, Владик робить все дуже качественно. Завод просто десь там в Германії стоїть на колінах і молиться за те, щоб Владик у нас був здоровий, живий. А живий він буде, тому що ось ці кріплення не відірвуться і фари будуть світити туди, куди потрібно. А ми продовжуємо збирати Френка. Що у нас по роботам? Оклеїли повністю пір'я вилки ось такий кований карбончик. Виглядає просто бомбізно. Поставили нові хомути, морду прикрутили на нові хомути знизу. Зараз поставимо хомути зверху та прикрутимо також верхнє кріплення. Зняли повністю цей захист і, в принципі, так виглядає навіть набагато краще. Йдемо далі. Зробили повністю систему перемикання передач, тому що минула система показала себе дуже-дуже сильно погано, так як вона була недопрацьована і вона взагалі працювала некоректно та дуже погано. Зараз поясню вам, чому було так зроблено. Тому що спочатку, коли ми зробили, ми робили цю всю систему без оцих всіх важелів, рычагів.
У нас сам рычаг КПП був просто ось від лапки, і він йшов отак прямо, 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 аж до сюди. І був дуже великий хід цієї лапки, максимально такий великий та незручний. І навіть коли ми перемикали передачу вверх, вже закінчувався сам шарнір. Було дуже незручно та і естетично не сильно класно, так сказати, тому що тут ще у нас кікстартер, який постійно її бився в неї і ламав. Зараз такого вже не буде. Завдяки ось такій рычажній системі та моїм познанням фізики за 9 та 10 клас ми добились ось такого ось ходу лапки. Перша і всі наверх просто. Хід максимально класний. Тут шарнірчики, тут також воно все ходить та перемикається. Тут нічого не впирається. Ніяких нарікань у мене поки що до роботи перемикання швидкостей взагалі немає. І так, морду ми вже зафіксували повністю. Тут хомут є, тут є, тут є, тут також є. Все, морда у нас тримається дуже-дуже міцно. Далі йдемо. Тут у нас вже готова, в принципі, проставочка під трос зчеплення. Відстраювати будемо трішечки пізніше. Ці болтики ми замінимо на більш акуратні та красиві, пофарбуємо, і все у нас буде виглядати чудово. А так, в принципі, зчеплення працює дуже класно. З іншої сторони ось так.
Також диск тут у нас всередині вижимається. І сама ручка працює дуже чудово, дуже м'якенько. Можна одним пальчиком вижимати, можна двома. Ну, я завжди вижимаю ось так. Тут ручку можна підлаштовувати ближче, далі від самого кліпона. І тут уже ми відстраємо підводку самого курка, щоб в нього був завжди ось такий мінімальний люфт. Тоді у нас зчеплення не буде буксувати. І так, друзі, цей час прийшов. Зараз ми будемо скривати наш бак зсередини за допомогою епоксидного ґрунта. Взяли ми ось такий ґрунт Novol, до нього ми взяли також в комплекті йде затверджувач. Взяв баночки по 800 грам. Нащо мені так багато, не зрозуміло. Ну, хай буде. Просто іншої грамовки не було. Зараз ми будемо змішувати ґрунт з затвердителем. В стаканчиках пропорція тут написана 1 до 1. І будемо заливати в бак і проливати кожну щелочку, щоб ґрунт попав максимально, максимально, максимально скрізь. Тоді в нас буде гарний результат. Отож, друзі, поїхали. І так, ми беремо ґрунт, беремо два стаканчика. В перший стаканчик ми будемо наливати ґрунт, в інший стаканчик затверджувач. Нагадую, у нас пропорція 1 до 1. Так, в принципі, одного стаканчика вистачить на весь бак. Тому наливаємо ґрунт, десь, думаю, половинку стаканчика є. Беремо наш затверджувач, наливаємо таку саму дозу затверджувача в інший стаканчик. Це у нас половина його. Плюс-мінус. Заливаємо його в наш ґрунт. Ух, салам алейкум. І дуже-дуже гарно це все діло розмішуємо.
Сам ґрунт, який там у нас залишився, там його залишилось нормально. Він буде просто сохнути дуже довго, якщо його там залишити. Тому зараз ми висвобождаємо цей ґрунт, зливаємо його взагалі і далі будемо чекати, поки перший шар висохне. У нас довгожданна рубрика «Розпаковка». Так, тут у нас ідуть прокладочки, всякі нам надо, і циліндри. Тому що ці циліндри... Коротше, кому потрібні будуть циліндри, можете мені написати. Під Атмо вони будуть бомба. Я вам їх задоначу, подарую навіть. Тут у нас циліндри вже проточені під наші поршня, не обрізані. Їх потрібно буде ось тут просто підточити і шліфануть ребрышки. І ми їх зразу відправляємо хлопцям на порошкову покрасочку. Це є два таких. Це у нас ось такі паливні фітінги. Все як положено. Паливний шланг. Ось такі опльоточки гарненькі. Зміїна кожа. Є. Потім іде у нас паливний краник. Ось такий. Рейсінг. Бомба. Я такого просто кайфую максимально. І паливний фільтр. Epman Racing Parts Italy. Ебать, у нас Днепр просто. Італьянський, СССРовський. Дукаті, Італія. Коротше, Італія тягнеться до Італії. І будемо скоро збирати всю паливну систему. Бак зараз у нас підсихає, тому він висохне, ми там трішечки переріжемо різьбу, яку нам потрібно, і будемо збирати паливну систему. І так, друзі, скільки время, Сереж?
20:07.
Зараз у нас 20:07. Ми з Сережкою на RS Moto. Ви просто подивіться на цю прекрасну сідушечку. Алькантара. Ми її зараз протремо, бо тому що одягали її на пластик і вона трішечки замазалась. Вишивка FRENK, тут у нас строчечка. Строчечка тут по контуру. Контур відповідає ось задньому хвосту. Прилягає у нас вона дуже щільно. Фу, максимально. Ось на болтики, на гаєчки позакручували, взагалі бомба. Відкрутили ми кран, фітінг такий у нас через мідну проставочку, і зараз будемо його туди закручовувати.
Уже каже, хватить.
Тут герметиків нам ніяких не треба, вообще, що ти в нього фітінг не без герметиків. Все. Флоу, поток, все є у нас. Бляха, який це кайф. І так, паливна частина у нас виглядає ось таким наступним образом. Я думаю, зараз нам потрібно буде трішечки укоротити саму цю шлангу, щоб у нас був ось тут трішечки менший, щоб він у нас двинувся трішечки назад. Ось так у нас все це виглядає. Ось така красота. Сьогодні у нас середа, отже, до виставки залишилося четвер, п'ятниця, 2 дні. В суботу у нас виставка о 10 ранку, і тому ми робимо Френка без продиху. Ми зараз знаходимося на RS Moto і робимо потихеньку Френка. Збираємо, доробляємо все, що нам потрібно, і не гаємо часу, перевіряємо. Блядь, ніхуя що затягнув я. Трішки кривувато. Отак от. І так, зараз я вам покажу, який ми обсяг робіт зробили за 2 годинки. І будемо продовжувати далі. Так, тут у нас з'явилася обновочка. Це в нас так звана маслопомойка. Вона у нас буде відбирати мастило з сопуна. Як ви знаєте, коли мотор починає працювати, він нагрівається, мастило теж нагрівається, воно починає випаровуватись. І тому ми зробили сюди фітинг. І подається у нас по шланзі в маслопомойку. Тут збирається все масло, там стоїть всередині фільтр, воно відфільтровується і вже сюди виходить у нас, в принципі, ну, плюс-мінус чисте повітря. І ось цю шлангу ми пускаємо в впускний колектор, який йде у нас до карбюратора. Тому що це глушити не потрібно, не бажано можна, але потім почне видавлювати крізь сальники і давити десь слабих місць. Тому зробили ось таку маслопомойку. Вона була у нас записана на дошці, тому ми сьогодні її придбали та встановили. Йдемо до нашої дошки. У нас залишилося зібрати двигун, циліндри і плюс настройка. Потім бокова підніжка, тяга переключання передач зробили, лапку кікстартеру також сьогодні попробуємо зробити. Сідушка у нас вже є, от така от прекрасна сідушечка.
Потім дивимось далі. Впуск. Саша зараз його доварює, завтра, сказав, буде повністю готовий. Бак, епоксидний ґрунт, фільтр, кранік є. Датчик давлення масла, ми його не будемо ставити, не хочу. Спочатку хотів поставити, а потім не ліпиться. І так вже дуже багато всього цікавого на цьому мотоциклі є. Вихлоп я перероблюю ось оту частину, яка у нас іде після турбіни біля колеса. Ми її трішечки наб'ємо ватою і трішечки приглушимо, щоб не був такий звонкий звук. Задній тормоз прокачали, зробили. Кріплення розширюючого бачка амортизатора також зробили. Картерні гази, маслопомойка є. Отже, залишилося у нас раз, два, три, чотири, п'ять. 5 позицій, друзі, 5 позицій, і ось цей мотоцикл вже повністю буде готовий до виставки. На годиннику у нас вже 10:30. Зараз покажу, що у нас змінилося за цей час. Прихватили ми на пару точок ось таку підніжечку. Не пам'ятаю, це начебто підніжка з Kawasaki Ninja 300. Ось тут вона у нас буде закріплена. Не дивіться на ці сварні шви, тому що це була тільки просто прихватка. Без маски сварочної, це, звісно, жесть. Потім завтра ми вже це все красиво обваримо. Знизу зробимо косиночку. Ось тут, в цьому місці зробимо косиночку, щоб у нас вона трималася дуже міцно. І, в принципі, у нас все буде дуже чудово триматись і нічого не буде задівати. Тому також тільки що привезли нам циліндри з порошкового фарбування. Ну просто бомба. Камера. Що з камерою происходить? Ось такі от циліндри. Дуже гарні. Проточені, все як потрібно. Треба тільки ось цей віддирати кусочки скотча, яким зверху плоскості заклеювали, щоб воно не було пофарбоване. А так, циліндри виглядають просто бомба. Завтра будемо це все встановлювати. Є. Далі. А далі що? А далі ми їдемо додому та будемо відпочивати, тому що завтра у нас дуже-дуже багато роботи. Так що, друзі, завтра буде нове включення та будемо далі збирати мотоцикл.
Хоча ні, друзі, знаєте, що я подумав? Завершити одну із серій, даби просто її не розтягувати і щоб вона вже була на ваших екранах, ми цю всю частину, яку хочемо зняти з фінальною зборочкою до кінця самого, а також виставкою, ми її розділимо на дві частини. Тому через пару днів ви побачите вже готовий фінальний проект Дніпр МТ-10 «FRENK» та побачите його на виставці.